Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і разом із нами розпочинається п'ятниця.
Вітаю! Налаштовуватись на хвилю гарного настрою сьогодні будемо вам допомагати ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Мелодійнішим кінець робочого тижня зробить наш маестро Руслан Шукюров.
А нагодує смачними сніданками майстер кулінарних шедеврів Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Що в меню?
Сьогодні ми приготуємо морквяний пиріг, а потім приготуємо пасту з лісними грибами.
Так. Прикольно, має бути дуже смачно, вже чекаємо з нетерпінням. А ще в найближчі 2,5 години ви дізнаєтесь, як наші фахівці-новатори модернізували дрони і що вони зараз вміють.
Навіщо військових лікують глиною і який український блогер приголомшив навіть Вілла Сміта?
Чому австралійські вчені не вірять у лебедину вірність і чи на часі зараз мистецтво?
Все це і не тільки попереду, але спершу хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що так мужньо виборюють перемогу і роблять можливими наші ранки вдома.
Та. Лілю, скажи мені, будь ласка, коли ти востаннє подорожувала?
Костю, з трьома дітками це не так просто, і зараз наразі мої подорожі здебільшого це з роботи додому і навпаки. Ну, ще гастроли з театром можна додати, ну і до батьків.
Треба це неодмінно виправити. Адже сьогодні дуже гарний для цього день. Саме 27 вересня Всесвітній день туризму. Поїздки в нові місця, тільки не по роботі, допомагають відволіктися, перезавантажитися та отримати нові емоції. Тому подорожуйте частіше, принаймні Україною.
Але ми щасливі, що сьогодні ви не подались у мандри, а проводите цей ранок вдома тут із нами.
Та.
<laughs> І про інші свята та визначні події, пов'язані з 27 вересня, у нашій постійній рубриці «День в історії».
27 вересня 1825 року розпочався рух першою пасажирською залізницею. Машиністом і конструктором потяга був англійський винахідник Джордж Стефенсон. За 2 години він подолав відстань 19 кілометрів і перевіз 450 місцевих чиновників та багатіїв з англійського Дарлінгтона до Стоктона. Це була вражаюча подія, адже до цього потягами перевозили вугілля, тож першими пасажирськими вагонами стали перероблені вантажні вагонетки. Для комфорту в них встановили дерев'яні сидіння та застелили килими.
Цього дня 1885 року заснували Харківську політехніку. Тоді навчальний заклад мав назву Харківський технологічний інститут. Головним його призначенням стала підготовка кадрів інженерних напрямів. Відкрили інститут саме у Харкові, адже це був один з найбільших індустріально-промислових центрів. На перший курс зарахували 125 студентів. Вони навчались на механічному і хімічному відділеннях. Нині Національний технічний університет – це найбільший навчальний центр на сході України. 27 вересня 1937 року в американському містечку Альбіон свої двері прочинила перша у світі школа Санта Клауса. Її заснував Чарльз Говард, один з найвідоміших різдвяних дідусів у США того часу. Чоловік вирішив навчити інших своїх методів роботи та підібрати помічників, оскільки не встигав із численними замовленнями. Школа працювала раз на рік, навчання тривало лише 3 дні. Сьогодні такі школи працюють в усьому світі. У навчальному курсі акторська майстерність, дитяча психологія, а також історія Санта Клауса і Різдва. Всі євреї міста Києва та околиць повинні з'явитися в понеділок, 29 вересня 1941 року на ріг вулиць Мельникової та Дегтярівської. Такі оголошення вперше з'явились на стінах будинків в окупованій німцями столиці України 27 вересня 1941-го. Загарбники стверджували, що після санітарної обробки всіх євреїв перевезуть до безпечного місця. Але насправді людей зібрали разом, аби вбити. Лише за 2 дні в урочищі Бабин Яр німці розстріляли понад 30 тисяч євреїв. Масові вбивства тривали аж до звільнення Києва в листопаді 1943-го. За різними оцінками, за цей період розстріляли від 70 до 200 тисяч людей. Бабин Яр став місцем найбільшого масового поховання жертв нацизму в Україні. Голлівудська актриса Гвінет Пелтроу святкує 52-річчя. За її плечима романи з найкрасивішими чоловіками, зокрема з Бредом Пітом і Беном Аффлеком, заснування власної компанії та вже майже 50 фільмів. Найвідоміший з них – романтична комедія «Закоханий Шекспір». За цю роботу Пелтроу відзначили одразу кількома трофеями – Оскаром та Золотим глобусом. А яким буде 27 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.